Будемо готувати. Так, які були запитання по домашній роботі? Чи були запитання по домашній роботі? Не було? Тому запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату сьоме, одинадцяте, двадцять друге. Класна робота. Тема уроку буде та ж сама, але сьогодні ми е, також торкнемося фізичного зміста первісного, так? Тобто обчислення, обчислення невизначених інтегралів, невизначених інтегралів, фізичний зміст первісного. Зміст первісного. Давайте, давайте почнемо а, з, з останнього. Я хотіла нагадати, що коли ми вивчали фізичний зміст похідної, первісна – це ж дія обернена до виконання, до знаходження ем, похідної. Вони пов'язані. Е, тому давайте згадаємо фізичний зміст похідної. Що ми казали? Що якщо S від T – це переміщення, V від T – це буде S штрих від T, а прискорення – це буде V штрих від T. Ось це ми називали фізичним змістом похідної. Можете нагадати собі. Це в нас фізичний зміст похідної. Тому, якщо первісна – це обернена дія, то що ми можемо сказати? Якщо ми знаємо закон S, як знайти V, навпаки, швидкість? Не те я сказала, навпаки, якщо мені відомо V, як знайти S? Треба взяти інтеграл. Тому ми можемо записати так. S від T – це є первісна, яку ми записуємо а, за допомогою невизначеного інтегралу. V від T dt. Як ви бачите, замість х я пишу t. Ну, це просто зміна змінної. Замість х пишемо t. Ось а, це ми можемо, і ще ми можемо сказати, що V від t це є первісна А від t dt. Ось ці дві рівності ми називаємо фізичним змістом а, первісної.
Фізичний зміст первісної. Ось давайте розберемо такий приклад. Це номер двісті вісімнадцять зі сходинок першого варіанту. І так, швидкість руху точки задається рівнянням V від T це є шість Т квадрат плюс один метрів за секунду. Знайти рівняння руху S дорівнює S від T, якщо в момент а, T, який дорівнює T три секунди, точка знаходилась на відстані, тобто S від трьох у нас дорівнює сорок два метри. А треба знайти закон руху, тобто формулу S від T. Ну, що ми знаємо? Що S – це первісна V від T. Можна написати за допомогою інтегралу. А, можна відразу написати так. S від T дорівнює, а можна записати як інтеграл шість Т квадрат плюс один dt ми пишемо, да, бо змінна t. І тепер беремо а, первісну. Множник шість переписується. А тепер, якщо в мене є змінна t квадрат, знаходимо її первісну. Степінь підвищується, це буде t в кубі, поділити на три. Плюс, якщо в мене є а, константа, то константа дорівнює, ну, якщо б це був х, я б написала х, а тут t, так? І обов'язково додаємо плюс c. Тепер шість і три скорочуються, і це буде два Т куб плюс t плюс c, c належить R. Ось ми знайшли в загальному вигляді первісну. Але у нас є умова, за допомогою якої я зможу знайти конкретне c. Нам відомо, що S в момент три секунди дорівнювало сорока двом. Тобто замість t ми підставляємо трійку і з- з цього знаходимо c. Ми пишемо два помножити на три в кубі плюс три плюс c дорівнює сорока двом. два на три в кубі, два на двадцять сім плюс три плюс С дорівнює сорока двом. два на двадцять сім – це п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири плюс три – це п'ятдесят сім, плюс С дорівнює сорока двом. Переносимо п'ятдесят сім в той бік зі знаком мінус і отримаємо С дорівнює сорок два мінус п'ятдесят сім, це буде мінус п'ятнадцять. І тому формула а, для S у нас така. Тепер замість С підставляємо мінус п'ятнадцять. Це буде два те в кубі плюс t мінус п'ятнадцять. Чого? Метрів, так? Ну, в даному случаї S вимірюється в метрі. Чи а, зрозумів, е, зрозуміло цей такий невеличкий теоретичний матеріал? Немає запитань? Ну, а тепер давайте закріпимо те, що ми робили, вибачте, на поп...
Будьте здоровы.
Дякую.
А можно такой вопрос?
Будьте здоровы.
А почему приравня... э, Можно на секундочку обратно еще?
Тому ми до сорока двох.
Почему приравняли? Да, да, да.
А ось у нас умова була, подивіться, ось умова така. Тобто, якщо ми в S замість T підставимо трійку, то значення S дорівнює сорока двом. А з цього ми можемо знайти конкретне C.
Мгм, спасибо.
Так, добре. А тепер давайте візьмемо просто номер один з моєї голови. Будемо трошки готуватися до самостійної. Я не буду писати у вигляді первісних, буду писати у вигляді невизначеного інтегралу. Х квадрат мінус три х плюс вісім dx. Давайте знайдемо первісну ось такої функції. Хто хотів би вголос прокоментувати? Алін, давай ти, добре? Давай, Алін. Х квадрат беремо первісну, це буде,
Х, х кубі е, поділити на три.
так, далі, мінус три,
Е, Мінус три помножити на х в квадраті поділити на два.
так, далі,
Е, Плюс е, вісім х
і плюс С, так?
і плюс c, і це належить R.
Так, а тепер подивіться, тут не можна нічого а, ані скоротити, ані спростити, можна так і залишити. Беремо другий приклад. Інтеграл від такого виразу три плюс два поділити на корінь з х мінус e в степені х плюс косинус х dx. По-перше, задайте собі завжди питання, чи можна кожен з доданків записати, ну, тобто, чи є а, первісна кожного з доданків в таблиці? Що скажете?
Два ділити на корінь із ікса.
Ну, два ділити на корінь із х не дуже зручно записано, але якщо це зрозуміло, можна не переписувати, а сприймати це як? Це два помножити на дріб, один поділити на корінь з х, так? Ну і тепер беремо первісну. Що це буде, Аліна?
А, три ікс.
Так, три ікс. Далі множник два переписуємо і беремо е, первісно один поділити на корінь.
Е, плюс два, так.
Чому вона дорівнює?
А,
два кореня з х, так?
це і два, так.
два кореня з х. У вас таблиця первісних є.
два корені з х мінус дев'ять є в степені х
Так, далі. Степені х так і залишаємо. І первісне від косинуса це буде,
мінус синус х.
а, ні, плюс синус.
А, ні.
Це похідна була б мінус.
А, плюс синус, плюс синус х, так.
І додаємо ще це. Ну і так як тут ми не перемножили відразу, треба переписати.
Це.
Це буде три ікс плюс чотири кореня з х мінус е в степені х плюс синус х плюс c, де c належить r. Так, дякую. Давайте хтось далі. Сергій, давай ти. Так, третій приклад у нас буде таким. Інтеграл під знаком інтеграла один поділити на х в кубі плюс три ікс в квадраті плюс шість dx. Чи в зручному вигляді записано кожен із доданків для того, щоб брати інтеграл або знаходити первісний? Ну, не дуже зручний ось цей вигляд. один поділити на х в кубі. Як можна переписати? Так, Сергій може... А, він казав, що в нього щось зі звуком. Ну, давайте тоді, наприклад, Коля.
Ам,
Так, один поділити на х в кубі. Як ми можемо подати так, щоб...
Х минус третий, х минус третий.
Так, тобто х мінус третьому плюс три ікс в квадраті плюс шість dx. Ну і тепер беремо первісну.
М, Получается, будет x минус два деленное на минус два плюс э, x в кубе плюс шесть плюс c.
Так. Дужку. Угу. Так, ну Коля відразу тут підрахував, там дійсно буде х в кубі, бо х в кубі поділити на три, трійки скорочуються, плюс шість ікс плюс c згодна. Тепер давайте трошки ось тут перепишемо. По-перше, поставимо мінус перед дробом, двійка в нас в знаменнику. Х в мінус другому ми переносимо в знаменник, і ми отримаємо ось такий вираз. Так, чи згодні ви з цим, тим, що написано?
Все зрозуміло? Так, добре. Тепер Коля думає. Я хотіла запитати, е, в нас є правило, як взяти інтеграл від а, суми чи різниці. Чи помітили ви, що в нас немає формули, як взяти інтеграл від добутку? Тобто ми не можемо просто перший а, взяти множник, взяти його а, первісне, помножити на первісну другу. Такого правила немає. А ну-ка подивіться, що тут в нас стоїть під знаком інтегралу? Взагалі є, чи є у вас в таблиці первісна котангенса? Самого котангенса немає. У вас є такий от, е, вираз, як один поділити на синус квадрат. Ось його можна просто перетворити тригонометричними перетвореннями, так?
Ну, можна виразити, так? Ну, косинус ділити на синус, так?
Так, дійсно. Тобто розписати котангенс як косинус х поділений на синус х. І тому у вас синуси просто скорочуються. Тобто іноді треба спрощувати те, що стоїть під знаком інтегралу. Ну, в даному випадку, якщо ми спростимо, ми отримаємо таку функцію, яку ми маємо в таблиці. Інтеграл від косинуса – це буде синус х плюс c, це належить f. Так, добре, але от або такий випадок, подивіться теж, чому ми не можемо, наприклад, взяти його як інтеграл від складеної функції. Ми можемо брати інтеграл від складеної функції, якщо в нас в аргументі стоїть функція вигляду kx плюс b. Тобто, якщо б тут не було квадрату, а було б, наприклад, там чотири мінус три ікс в квадраті, ми могли би сприймати цю функцію як складену і взяти інтеграл від складеної функції. Але тут в нас х квадрат. Тому тут треба теж просто перетворити під інтегральний вираз у вигляді, в якому буде зручно брати первісну. А що можна тут зробити? Просто піднести до квадрату. Давайте згадаємо формулу квадрат різниці. Це буде квадрат першого. Коля, можеш?
Х э, в четвертой минус э, шесть икс в кубе плюс девять икс в квадрате.
Так. Плюс дев'ять ікс в квадраті dx. Так, тепер ми можемо взяти інтеграл від кожного з доданків. Чому дорівнює інтеграл від х четвертому?
Х в пятой, деленное на пять, а, минус а, шесть. Не, можно м- взять минус три
Так, а ну давай не будемо так, давай шість х четвертому на чотири, бо ті, хто будуть дивитися, потім не зрозуміють, що тут сталося.
четвертое, деленное на четыре
дев'ять х в кубі на три.
куб деленное
Ти можеш собі писати а, це а, без а, ось цих детальних а, перетворень, відразу відповідь, але зараз ми запишемо повністю. Тепер скорочуємо, так, шість і чотири на два,
на два.
дев'ять і три, тут три, тут один. Так, і ми отримаємо х в п'ятому степені поділити на п'ять, мінус три ікс в четвертому поділити на два, плюс три ікс в кубі, плюс c, це належить r. Так, шостий приклад, такий поскладніше. І так, зараз зачекайте. І так, шостий приклад у нас такий. Треба взяти інтеграл від такого дробу. два ікс в четвертому плюс х в кубі мінус один поділити на х квадрат dx. Ну, по-перше, в нас є правило, як ми можемо взяти похідну дробу, а ось інтеграл від дробу, такого правила в нас немає. Це не буде інтеграл від чисельника поділити на інтеграл від знаменника. А що ж тоді робити? А, треба тоді поділити кожен доданок чисельника на знаменник. Такий вид спрощення називається почленне ділення. А, ну, м, хочу нагадати, на основі чого ми можемо це зробити. Я нагадаю таку річ. Якщо ми додаємо два дроби з однаковими знаменниками, то що ми робимо? Пишемо цей спільний знаменник і додаємо чисельники. Якщо я цією формулою користуюсь в оберненій черзі, то ми можемо сказати, що, ой, вибачте, тут це, так? А, що кожен доданок чисельника ми ділимо на знаменник. Такий спосіб перетворення такого дробу в суму дробів називається почленне ділення. Тобто тут ми теж, теж можемо кожен доданок чисельника поділити на х квадрат. Я запишу детально. Це буде два ікс в четвертому поділити на х квадрат, плюс х в кубі поділити на х квадрат, мінус один поділити на х квадрат і дописуємо dx. Тепер беремо а, і спрощуємо те, що у нас стоїть під знаком інтегралу. Х в четвертому, х квадраті. Скорочується, ми отримуємо два ікс в квадраті. Х в кубі, х квадрат скорочується, отримуємо х. А скажіть, будь ласка, як переписати один поділити на х квадрат в такому вигляді, щоб було зручно брати інтеграл?
Х минус второй.
Х мінус другому. Коля, дуже добре. Ну і тепер Коля бере інтеграл. Слухаємо його.
А, получается два икс в кубе, деленное на три, плюс х квадрат, деленное на два, и минус
Угу.
Те- Не, плюс будет. А,
Так, Іра, а ну давай детально. Х в мінус першому поділити на мінус один і плюс c. Дійсно, там потім буде c, але давайте запишемо, щоб не було запитань у тих, хто зараз не з нами і не дивиться цей урок. Це буде два, в- бо нас дуже мало сьогодні. два х в кубі на три плюс х квадрат на два. Далі дійсно мінус на мінус дає плюс. Що таке один поділити на х, е, х мінус першому? Це один поділити на х. Це буде вже з плюсом, плюс c, і ми пишемо c належить r. Так, якщо немає запитань, рухаємось далі. Цей номер перший. А, тут ми мали справу з функціями, які або є в таблиці первісних, але їх можна було перетворити так, щоб в кінцевому результаті вони, ну, теж були в таблиці первісних. Другий номер буде присвячено знаходженню первісної від складеної функції. Я нагадаю, що ми можемо знайти первісну від складеної функції тільки в тому разі, якщо в аргументі стоїть лінійна функція kx плюс b. Тому ми а, пишемо числовий множник одну кату, беремо первісну від даної функції з її складним аргументом. І все. Давайте подивимося, як ми це робимо на практиці. Так, номер другий буде такий. Е, Хотіла ще показати вам такий запис, щоб вас не дивував такий запис. Що означає ось такий запис, коли у вас в чисельнику стоїть dx? Ну, dx взагалі це множник. А, і а, м, математики, як правило, не пишуть ось так. один поділити на корінь з чотири ікс плюс п'ять помножити на dx. Так вважається незручно, або економлять там пасту. Тобто, якщо dx – це множник, ми його множимо на чисельник. Тобто такий запис – це те ж саме, що ось такий запис. А тепер давайте подумаємо, чи можемо ми взяти інтеграл від першого, ну, від цього доданку. один поділити на чотири корені з х плюс п'ять. Якщо був би нас один поділити просто на корінь, це була б таблична функція, так? Первісна була б два корені з того ж самого. Але в мене складена функція саме kx плюс b. Множник k – це четвірка, тому ми його перегортаємо і множимо в таблиці первісних. Це буде два кореня з чого? З того ж самого. чотири ікс плюс п'ять. два і чотири скорочуються і плюс c. І це буде одна друга кореня з чотирьох ікс плюс п'ять плюс c.
Це належить R. Так, чи є запитання? Давайте візьмемо другий такий приклад. Косинус трьох ікс dx. Так, скажіть, будь ласка, а чому це а, в цьому номері з'явилося? Бо тут у нас в аргументі не х, а три ікси, так? Тобто це вже складена функція. Множник k – це трійка, тому що ми пишемо? Це буде одна третя. Первісна від косинуса – це буде синус того ж самого, синус трьох іксів плюс c, це належить R. Чи є запитання? Такий е, приклад візьмемо: синус х поділити на п'ять dx. Ну, я би переписала під інтегральний вираз таким чином. Це синус однієї п'ятої помноженої на х. Бо х на п'ять, а чому я так переписала? Щоб було е, видно, що коефіцієнт множник при х – це одна п'ята. Тому, якщо ми перегортаємо, буде п'ять, інтеграл від синуса – це мінус косинус такого ж самого аргументу. Я запишу о, в вигляді х поділити на п'ять і плюс c. Це зрозуміло. Четвертий візьмемо такий. Інтеграл dx поділити на синус квадрат трьох ікс. Так, ну тут теж, кого смущає тут dx в чисельнику, то можна переписати так. один поділити на синус квадрат трьох ікс, а тут записати dx. Скажіть, будь ласка, чи є в таблиці інтегралів один поділити на синус квадрат?
Минус котангенс.
Це мінус котангенс, але це у вас складена функція, тут є множник три, тому, тому це буде мінус одна третя котангенса того ж самого аргументу плюс c. Це належить R. П'ятий такий приклад. Інтеграл від e в степені два ікс мінус сім dx. Так, це теж складена функція, бо у вас не є в степені х, а замість х там стоїть два ікс мінус сім. Що ми тоді робимо? А, пам'ятаємо, що множник k в нас двійка, пишу одну кату, і інтеграл від e залишається e в такому ж самому степені. І дописуємо ще плюс c, це належить r.
Шостий такий приклад візьмемо. Інтеграл чисельнику dx в знаменнику п'ять ікс мінус один. Ну, по-перше, давайте теж перепишемо ось таким чином. Це один поділити на п'ять ікс мінус один dx. Тепер скажіть мені, будь ласка, якщо це складена функція, то що в нас а, пряма функція? Яка функція буде а, зовнішньою? Хто бачить?
пять.
один поділити на х. У нас же є в таблиці інтегралів така функція, одна іксова. Чому дорівнює інтеграл від однієї іксової? Ln модуля х.
Ln модуль.
А у вас тут не х, а п'ять ікс мінус один, тобто функція kx плюс b. Тому це буде одна п'ята, вірно хтось сказав, ln модуля ось цього всього п'ять ікс мінус один плюс c, це належить R. І так, у вас на, а, в середу буде самостійна робота на третьому уроці. На самостійній роботі буде небагато завдань. Може, щось такого типу я ще не складала, такого типу, як зараз я а, надішлю вам домашню роботу. Так, зачекайте. Ось таке дизайн. Так, подивіться, чи є запитання. Немає, так? Ну, тому я з вами на сьогодні прощаюсь. До побачення.
Спасибо за урок. До свидания.
Дякуємо за урок. До побачення.
Спасибо.